На даний час у нас є дуже велика нехватка лікарів, медперсоналу. Ну, звісно, що перша причина – це війна. Дуже багато людей виїздило за кордон. І також дуже велика проблема, також, що діти виїжджають за кордон, і в університетах дуже мала кількість кадрів, яких потрібно навчати, тому що десь відсотків тридцять дітей виїздить за кордон. Тому потрібно, ну, на мою думку, створювати в першу чергу умови для дітей по навчанню, тобто навчання повинно бути безкоштовне для дітей, щоб діти могли залишатися в нас, тому що в нас є дуже хороша освіта в Україні, дуже велика база медична, і всі університети на високому рівні навчають наших дітей. Тому ми з цим дуже плідно працюємо. Ми, що ми зробили? Ми зробили практично у всіх лікарнях ми підняли заробітну плату лікарям. Якщо раніше була заробітна плата п'ятнадцять-двадцять тисяч, зараз ми підняли лікарям до двадцяти дев'яти, а медсестрам до двадцяти тисяч. Це в залежності від стажу роботи. Тобто постійно їх навчаємо, відправляємо на курси повищення кваліфікації, вони отримують сертифікати. Також один із, одне із таких важливих моментів – це лікарі перекваліфіковуються і отримують додаткові сертифікати, щоб вони могли працювати не тільки в одному, вузькі спеціалісти, не тільки в одному напрямку, але й в інших напрямках. Є на даний момент у нас дефіцит офтальмологів, є також у нас дефіцит, ну, практично всіх лікарів є великий дефіцит. Ми плідно працюємо з медичними університетами, щоб інтерни також до нас приходили. В цьому році також прийшло у нас дуже багато інтернів. Ми подали заявки на Національну службу здоров'я в МОЗ. Є в нас електронна система. Також всі наші головні лікарі подали заявки нам. Ця система автоматична розподіляє інтернів. Також до нас приїздили практично у всі лікарні інтерни.
Ми одне із таких ключових, що ми ще зробили, це збільшили медичне обладнання для того, щоб функціонування лікарні і лікарям було простіше та комфортніше працювати. Ситуація змінилась, але все, все рівно залишається нехватка дуже велика. За цей час, як я працюю, ми прийняли на роботу і офтальмологів, і педіатрів дуже багато, відносно дуже багато, тому що дефіцит у нас великий і все-таки ця проблема залишається. Лікар повинен отримувати достойну заробітну плату, і ми над цим працюємо і будемо старатися також у двадцять шостому році ще піднімати заробітні плати, щоб лікарі не розбігалися в частні лікарні, клініки, а щоб залишалися в нас, і це було престижно залишатися і працювати в комунальних підприємствах.